Ну, інформація щодо пошкоджених літаків перевіряється, але та інформація, яка наразі є в російських ЗМІ, себто відкриті джерела, свідчить все ж таки про успішний характер нанесення удару по аеродрому. Варто говорити і звернути увагу на деталі навіть повідомлень офіційних осіб. Якщо раніше російські ЗМІ повідомляли про те, що всі без винятку безпілотники знищуються російською П П О, то тепер губернатор регіону відзвітував про те, що більшу частину безпілотників знищено. Тобто не відкидається сам факт ураження безпілотними літальними апаратами військової інфраструктури на території глибинних районів Російської Федерації. Це показово. Зміна риторики офіційної влади свідчить про те, що відповідно українські безпілотники досягнули цілі і е, е, засобами і аеророзвідки, і космічної розвідки. Мож, в найближчі дні ми отримаємо відповідне повідомлення про реальний характер руйнувань на цьому аеродромі. З приводу е, аеродрому, важливий об'єкт. Варто говорити, що дійсно за інформацією західних розвідтовариств, відповідно Служби безпеки України, це місце постійного базування п'ятсот п'ятдесят дев'ятого гвардійського бомбардувального полку. І варто говорити про, власне, <clears throat> ту техніку, яка там зосереджена. Фронто, <clears throat> фронтові бомбардувальники Су двадцять чотири, Су двадцять чотири М і Су тридцять чотири. Варто говорити, що Су тридцять чотири – це новітні зразки озброєння російського В П К. Тому якщо е, підтвердиться інформація про відповідно успішний характер удару безпілотника, то це значно послабить можливості російської сторони щодо авіаційної підтримки окупаційних військ безпосередньо на території <clears throat> України. Варто говорити, що цей аеродром використовувався в принципі як не тільки місце постійного базування фронтових бомбардувальників, але відповідно самі бомбардувальники використовувалися для нанесення ракетно-бомбових ударів по території України. Е, тому нанесення удару по цьому ключовому для російських окупантів об'єкту, воно не випадково. Варто й говорити про ту кількість літаків, ви вже згадали, до двадцяти літаків Су тридцять чотири, тобто новітньої, ще раз підкреслю, модифікації, три радіолокаційні станції. А це свідчення відповідно того, що російські окупанти наразі перекидають фронтові бомбардувальники з тилових районів Російської Федерації безпосередньо до кордонів з Україною для якраз використання військової інфраструктури в моменті підтримки дій російської окупаційної армії безпосередньо в Україні. Ті події, які відбулися на окупованих територіях України, це нанесення ракетних ударів по аеродромах Бердянську і Луганську, створили передумови для відповідно виведення авіаційних підрозділів російських окупантів безпосередньо на територію Росії, зокрема міста Таганрог. До речі, в Таганрозі так само на минулому тижні було досить гучно. Тобто можемо говорити про те, що Збройні сили України наносили удари одночасно по декількох ключових військових об'єктах на території Російської Федерації, а саме військових аеродромах, які використовуються як місце постійного базування фронтових бомбардувальників. Ну, абсолютно точно. Мовиться про те, що західну зброю, в тому числі безпілотні літальні апарати, ми не можемо використовувати для ударів по території Російської Федерації. З приводу того, чи є розробки, та на цьому тижні Укроборонпром прозвітував про черговий український безпілотник з дальністю ураження більше семисот кілометрів і, головне, зі збільшеною бойовою частиною, тобто до сорока кілограмів. А це примітно. Причому за рахунок збільшення бойової частини, ну, сорок кілограмів – це фактично аналог російської Герані два чи то Шахед сто тридцять один сто тридцять шість. Тобто руйнівна сила українських безпілотників більш ніж достатня, щоб завдати значних е, е, моментів, руйнівних моментів тиловим об'єктам на території Російської Федерації. Е, Наразі стоїть питання, власне, щодо збільшення виробництва саме ударних безпілотників з дальністю ураження більше трьохсот кілометрів. Варто зауважити, що подібні удари по військових об'єктах, які є законною ціллю, на моє переконання, мають бути постійно. Це не має бути демонстрація можливості Збройних сил України разові удари. Має бути використаний е, факт, е, чи там, скажімо, тактика і е, тактика застосування безпілотних літальних апаратів, яка називається ройова атака. Тобто декілька десятків безпілотників наносять одночасний удар по відповідно військовому об'єкту з метою а. перевантаження системи П П О Російської Федерації, ну і відповідно прориву самої системи протиповітряної оборони і нанесення безпосередньо удару по військових об'єктах. Якщо ми хочемо, власне, досягти певних результатів, а саме унеможливити перевагу російських окупантів в повітрі, а саме це є домінуючим фактором, який не дозволяє Збройним силам України успішно реалізовувати плани щодо контрнаступу, то удари по аеродромах Російської Федерації мають бути на постійній основі, тобто ледь не кожен день. Ну, кожен день ми не потягнемо, ну, але кожен тиждень мають бути удари.
Причому використанням декількох десятків безпілотних апаратів. <clears throat> Тоді це буде мати ефект і, відповідно, знизить можливість російської сторони щодо використання цих аеродромів для нанесення ударів по території України. Варто й нагадати нанесення удару навіть по аеродрому Енгельс, причому з використанням ще радянського безпілотника «Стриж», молодший вік яких там тридцять п'ять років. Менше з тим, сам факт нанесення удару і, головне, результативний її характер підтвердив те, що російська система П В О не здатна захистити навіть такі стратегічні об'єкти. Я нагадаю, аеродром Енгельс є одним з компонентів так званої російської ядерної тріади. Там базуються бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять М С, які, відповідно, можуть нести ядерні боєголовки і які використовуються для нанесення ударів по території України з, відповідно, повітряного простору Російської Федерації. Підсумовуючи, можемо сказати про те, що, власне, недолугість самої російської військової машини створює передумови для успішного характеру подібних атак. Поясню, про що йде мова. Літаки стоять прикриті. Максимум, на що вони спромоглися, це натягнути, відповідно, ну, сітки, які, на їх думку, можуть захищати від безпілотних літальних апаратів. Ну, але останній удар по території, по території аеродрому в Ростовській області наочно засвідчив, що подібні превентивні заходи не мають позитивного для росіян результату. Тобто не про які захисні спорудження на другому році війни не йдеться, на відміну від української сторони.